Вони мають надати нам дозвіл. Тобто, чого ми вимагаємо вже з дві тисячі двадцятого року, з серпня.
Так, мешканка багатоповерхівки на вулиці Коцюбинського, вісімдесят чотири у Чернігові Оксана Закревська коментує рішення шостого апеляційного суду Києва стосовно земельної ділянки, що поблизу будинку. Вчора суд залишив без змін рішення Чернігівського окружного адмінсуду. У ньому йдеться про те, що депутати міської ради незаконно відмовили О С Б Б в отриманні землі під прибудинкову територію і мають повторно розглянути це питання на сесії. Нагадаємо, люди намагаються отримати цю земельну ділянку із дві тисячі двадцятого року. Вони декілька разів проводили акції протестів, а коли дізналися, що міська рада відмовила їм, звернулися до суду.
В той час, коли наші прибудинкові відмовили в розробці документів, надали Чернігівбудінвесту, який за генеральним детальним планом взагалі не мав на цього права. І у той час, поки ми ходили по судах, витрачали час, витрачали гроші, Чернігівбудінвест вже розробив проект. Його тепер мають вже затверджувати.
Виділення землі Чернігівбудінвесту на тій же сесії, коли відмовили О С Б Б, суд визнав законним. Ця ділянка розташована поруч із будинком і до її меж увійшла частина землі, яку хотіли отримати мешканці багатоповерхівки.
Суд сказав, що е, поки що ви не маєте права оскаржувати, але якщо цей проект землеустрою, який, до речі, вже розроблений, він буде, якщо він буде затверджений Чернігівською міською радою, ви зможете будете мати повне право оскаржити це рішення, оскільки земельна ділянка, Чернігів, яка е, відведена Чернігівбудінвесту, вона накладається вже на ту земельну ділянку, яка, е, яку просили відвести О С Б Б.
Чернігівбудінвест, нагадаємо, хоче звести по сусідству з будинком ще одну багатоповерхівку. І якщо проєкт землеустрою комунальному підприємству таки затвердять, це порушуватиме права мешканців будинку, сказав Олександр Гашпар. І вони оскаржуватимуть це рішення у суді.
Якщо Чернігівбудінвесту затвердять той проект землеустрою, то відповідно О С Б Б е, права об'єднання співвласників буде порушено, оскільки та земельна ділянка підходить майже впритул до фундаменту багатоквартирного будинку.
Начальник міського управління земельних ресурсів Василь Дмитренко каже, якщо багатоповерхівку будуть зводити, то згідно з усіма нормами закону. Стосовно того, чому раніше міськрада відмовила людям у виділенні землі, відповів так.
Графічні матеріали, які є однією з складових при наданні дозволу, було вказана земельна ділянка в графічних матеріалах, яка неможливо було формувати в таких межах земельної ділянки, тому Чернігівська міська рада в тих межах, яких звертався комфортний будинок, дала відмову.
Василь Дмитренко пропонує людям взяти ділянку з іншими межами і, можливо, більшою площею.
Дана земельна ділянка може формуватися в тих межах, тобто в тих площах, які є, благо там є Е, вільні землі запасу, які вони можуть брати і використовувати. Питання ж не в площі, питання в локації. Там є місце, де брати, але вони туди не хочуть де брати, вони хочуть іменно тут, щоб не було цього будівництва і щоб цей розвиток закінчився.
Питання про надання дозволу на розробку проєкту землеустрою для О С Б Б мають розглянути на сесії міської ради у лютому, сказав Василь Дмитренко.
В тих межах, в яких вони звертаються, ну, я, ну, зрозуміло, що надавати ніхто в тих межах не буде, тому що далі розвиток е, даної локації в цій частині неможливий. Ніхто не хоче той Шанхай розгрібати, а його треба розгрібати. І тоді, якщо ми залишимо за цим будинком сорок чотири сотки, де взагалі навіть ДБНовська жодна норма сюди передбачає там не більше двадцяти соток землі, то далі розвитку ніякого міста не буде. Треба дбати про розвиток міста тієї локації, яка є.
Наталія Гоман, Роман Репа, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.